Добрий день! Запрошую до нас в групу. Наша екскурсія сьогодні присвячена темі безпеці. Адже дуже важливо говорити з дітьми про безпеку, особливо в наш час. Дітям важко розрізняти безпечні і небезпечні ситуації, тому важливо, щоб вони навчились розуміти, коли саме настає ця небезпека і вони знаходяться в небезпечній ситуації. Якщо дитина відчуває небезпеку, дуже важливо, щоб вона розуміла, що в цей момент вона може спокійно звернутися до дорослого або до людини, якій вона довіряє. Тож ми у садочку приділяємо багато уваги, щоб навчити дітей безпечної поведінки в різних ситуаціях. Для цього в групі створені осередки з різноманітними іграми, наочностями, які занурять дітей у світ дорожньої безпеки, пожежної безпеки, як поводитись з незнайомими людьми та як не нашкодити собі та один одному. Що робити, якщо ти залишився вдома сам? І, звичайно, актуальні питання сьогодення. Як діяти під час повітряної тривоги, про правила поводження з небезпечними та незнайомими предметами, правила мінної безпеки та надання першої домедичної допомоги. Навчання, звичайно, відбувається в ігровій формі, на прикладі життєвих ситуацій, де ми максимально намагаємось поєднати з життєвим досвідом дітей. Є ситуації, в яких вони беруть приклад з дорослих і з нас, вихователів. Щотижня ми проводимо ревізію в ігровому просторі дітей і перевіряємо, чи всі іграшки справні, чи немає надломаних. І якщо знаходимо якусь таку іграшку, ми одразу її викидаємо і проводимо інструктаж з дітками. Вони точно знають, що такі іграшки є небезпечними, адже вони можуть нашкодити комусь. Тому в разі, якщо навіть вихователь не помітив і дітки знайшли таку іграшку, і одразу підуть до вихователя її викидати. Традицією нашої групи стало створення відео, в яких дітки розповідають про правила поведінки на дорозі, про пожежну безпеку, про правила поводження з незнайомими предметами, про світ комах, який теж є небезпечним. На початку війни ми з дітками зробили пам'ятки про порядок дій при повітряній тривозі, як поводитись в укритті та багато інших корисних відео про безпеку. Таким чином, ми створили рубрику «Діти дітям». Звичайно, ми також активно використовуємо і інші відеоматеріали. Під час місячників, присвячених безпеці, ми долучаємо родини до створення спільних робіт з дітками. Це можуть бути малюнки, поробки, які діти згодом презентують один одному. Також це можуть бути ситуативні роботи. Таким чином діти діляться власним досвідом.
В групі функціонує куточок безпеки, де є багато дидактичних ігор, цікавих матеріалів, ілюстрацій, книжок, іграшок для сюжетно-рольових ігор. В цьому куточку ви можете бачити пожежний щит, який ми використовуємо для ознайомлення дітей з атрибутами справжніх пожежних. В нашій групі є справжній пожежний щит, який дає змогу діткам ознайомитися з реальними засобами гасіння пожежі. Зараз ми покажемо вам частину нашої роботи з дітьми з безпеки життєдіяльності. Періодично ми проводимо з дітьми тренування, як діяти, якщо почалась пожежа в приміщенні. Діти багато знають про засоби гасіння пожежі, тому ми відпрацьовуємо найшвидший спосіб – гасіння водою. Ще одна вправа, яку ми часто використовуємо – дихальна гімнастика. В період війни є цінним для дітей зустріч з військовими. Тож ми запросили у гості військовослужбовця. Він показав дошкільнятам військову амуніцію. Діти приміряли бронежилет та каску, дізнались, для чого потрібен каремат і спальник, як виглядає ковдра, яка сама на себе не схожа. Також військовий показав індивідуальну аптечку та провів майстер-клас дорослим і діткам, як накладати джгут за допомогою турнікета. Розповів багато цікавого про будні військових та відповів на питання дітей. Було проведено тренування для охоронників на швидкість реагування. Також були залучені діти на перевірку знань на поводження з незнайомими предметами.
Алло, добрий день. Я охоронник дитячого садка номер 25 по Бориса Тена 84. На територію дитячого садка зайшла жінка, положила іграшку і фотографувала дитячий садок. Я визиваю групу реагування. Дякую, чекаємо.